Всім привіт! Ви мене просили розповідати вам більше про гуцульський одяг, страви, традиції і таке інше. Серію, так би мовити, цих відео я почну з гуцульського одягу. І наразі я їду до пана Юрія. Це наш космацький майстер, який виготовляє гуцульський одяг. Залишайтеся, буде цікаво.
Я з дитинства любив шевство. Я взуття робив, мав цех в селі Космач, виготовляв взуття, робив для людей. Були, мов там людей робили, працівники в побуті. Тоді називався побут. І там ми робили взуття, постоли, ну, все, повністю одівали людей. І літнє взуття, і зимове взуття. А потім працював товарознавцем. По сувенірах їздили, договори заключали, по будові працював, <laughs> а сам і будівельник, пічник. Все робив, що це все я сам собі робив у себе вдома і так ще й поміж люди робив. А потім вийшов на пенсію і вже по будовах робити не годен, їздити не годен, і вирішив попробувати гуцульську одежу. Виникла потреба, розпався Союз, і люди вернулися до гуцульської одежі. Дали мені звання народного майстра, виготовляю все. В кіптарі повністю одіваю гуцульську одежу.
Тобто вас ніхто ніколи не вчив цьому?
Ні, я ніде не вчився так.
Все самі.
Сама професія, сама шевство, воно пов'язано, шевство з шкірою, і так, що я взявся за це на старість. 20 років вже цим займаюся. Подумав, є потреба велика.
А скажіть, будь ласка, з яких матеріалів?
Вівця гуцулів одівала від ніг до голови. Вівця. Тому що з вівці капчури, Шкарпетки шерстяні.
Капчури, ага.
Так, капчури. З вівці. Холошні з вівці. Сардак з вівці. Кіптар з вівці.
Так.
Вівця повністю годувала і одівала гуцулів. Ця дуже цінна була на Гуцульщині. Зараз вже не так, але теж тримаю. У мене теж є <laughs> вівці, так, маю.
Ваші вівці, так?
Маю зараз в даний момент шестеро, було 11. Космацький кіптар відділяється, взагалі космацька одежа, вона помаранчева, така крикуча, на всі Карпати відрізняється космацька одежа. Скрізь, от навіть візьмемо сусідні села, Ворохта, Верховина, Яремчі, ці райони, вони вже туслі, темні, а Космач помаранчевий, він ну, себе, бо як село, як соняшник, воно має вигляд соняшника.
Ага, я зрозуміла.
От, і люди, так, Космач себе відділяв одежу таку помаранчеву, крикучу.
Тому жовті.
Бо колись по одежі пізнавали, з якого села. Ага, як він одітий, значить він з такого краю, з такого села.
Так, ага.
І космацька дуже вишивка крикуча, помаранчева, взагалі вся одежа. Це штани чоловічі, назва їх холошні.
Там.
Це є задня сторона.
Ага.
О.
Ні. Це просто святкові чи вони святкові, так.
Святкові, святкові. На повсякденні гуцули не носили вишивки, прості, звичайні.
Угу.
А на свято то вишивали. Були червоні, темні кольору, чорні, білі були теж, білого кольору, холошні штани.
Так.
От такої форми. Тому що ззаді йшла ця уставка, називалася кочергу. Сукно було вузьке, 60 сантиметрів ширше сукно не виготовлялося.
Угу.
І через те, що не ставало на об'єм талії, і вставляли таку ззаді уставку. От такої форми. Я це вшив спеціально по давній, щоб зберегти давну форму. Це, бачите, вишито на сукні.
Тепло.
Жінка моя вишивала прямо на сукні.
Угу.
Дуже важко шити, бо сукно грубе.
Так.
І ігла бігає поміж тканину, і дуже важко узір вишити. От, бачите, це все уручну шито на сукні. Жінки немає вже 5 років. Цим холошним вже 100 років минуло.
Це таке.
О, бачите, теж через сукно йшла така вставка, бо вузьке було, і отака вставка.
Угу.
Це теж на сукні вишито. Їм вже поверх 100 років.
Жіночий предіт це носив. Так, жінки предіт.
Так вони як збереглися, які вони теплі.
Так, збереглося. О. Так, грубе домашньої роботи сукно.
Угу.
Бачите, такого кольору красили натуральними красками, природними. Сардаки вишили. От так вишиті, і отак вишиті.
Ці джумирі тільки хлопці носять, чи дівчата не носять, да?
Хлопці, так, це чоловічий головний убір. Дівчата не носять, дівчата платки носили. Теж помаранчеві такі, ще за Австрії, за Польщі такі платки, але теж помаранчевий колір такий яркий. А це чоловічий убір кресаня. О. А це джумиря.
Крисань.
Це є літна, а це зимова.
Ага, я зрозуміла.
Але це сірий, а в основному чорний ішов. І для молодих, як молоді побираються, мужчин обов'язково джумирі, хоч воно літо, хоч зима, не має значення, бо тому що пришивають вінок.
Угу. Саме на джумирі.
Тут, так, вінок пришивають.
Угу.
Тому джумиря йде для шлюбу. Чи літом, чи зимою не має значення. То йде джумиря, не кресання. А кресання святковий теж обір. Шерсть дика, спави і із орла теж пір'я, і гінзля,
Гінзля це...
так, з якої вбитий дик, для щітки дика. Тетиці, вишивка.
Чи відрізняється святкове від весільного вбиря? Чи, в принципі, ні?
Мала різниця тільки для молодого і для молодої йде гуглі. Лиш поверхі йде біла накидка. І то, що вінки пришивають, і все.
Угу, і все.
А так в основному штани, сорочка, все це не міняється. Кіптар, лише одна накидка накидають під час весілля на молодих, біла шерстяна, з матеріалу такого, як і сардак, груба, шерстяна накидка, така біла, без рукавів, просто накидка. Ці постоли я робив жінці, як народила мені сина. Ось які тут пряжки.
Такі негарні дуже.
Це все РучнаРобота. О, бачите? Це такі постоли. Це вже їм 50 років. Це теж давні, бо зараз так не вбирають.
Це жіноче. Угу.
Нема металу тут цього, бо тут металем я металом вбирав, бачите.
Так, і немає зараз таке не...
Зараз так не роблять. Взуття гуцули носили з рогатої худоби. Виготовляли, теж постоли були із свинячої шкіри.
Угу.
Теж робили колись гуцули.
З чого було, мабуть.
Так.
Так, ага.
Ну, виготовляли всю худобу, і кормилися, і одівалися худобою. Гуцули обходилися без фабричних технічних обслуг одежі. Все робили вдома, саме себе обслуговували. Полотна, сорочки, білизна спідна, все йшла із конопель, коноплі вимочували, пряли жінки і так жили. Обходилися без хімії, без фабрик, без...
Де без цього всього саме своє.
Так. Гуцули себе повністю одягали і прогодовували, могли спокійно жити без любої держави.
Скажіть, будь ласка, от, чи є хтось, кому ви передаєте це знання, чи
Є син вміє робити, так, він вміє робити.
син? Ага.
І дочка вміє. У мене троє дітей, дочки обі зараз за кордоном, а син волонтером працює, гонить машини на фронт за кордоном. Сам мав операцію на сердечних, мав операцію, має другу групу.
Тобто є кому передати, бо я думаю, що буде от, да, через 20-30 років з цим всім, невідомо.
Невідомо, зараз молодь взагалі ніяких професій у селі самостійної виготовлення любого ремесла зараз немає. Тому що все за кордон поїхало, молодь вчитись не хоче цього, ніхто цього не сприймає.
Так.
Що, поїхав за кордон, поробив там пару місяців, купив машину, пару долярів в кишені, все, він уже йому нічого більше не потрібно.
Угу. Так і є.
Зараз немає ремісників у селі.
Це дуже сумно.
Немає. Бо пішла технологія висока і молодь вчитися цього не хоче, ніхто не хоче.
Так.
Тут треба коло кіптаря 2 місяці мінімум працювати.
Над одним.
Над одним кіптарем мінімум 2 місяці, але то дешева оплата і нудна робота дуже така кропітлива.
Угу. Ну так. Так.
І хто хоче цим займатися? Син зараз теж, він вміє, але каже, тату, як буду такий, як ви, то де <laughs>
Ну так, коли буде більше часу.
буду працювати.
А скажіть, будь ласка, чи зараз замовлень більше у вас от, з війною?
Є.
Є чим зайнятися вам?
Так, замовлення мене, я вже маю замовлень до Пасхи.
Ну, я вас все одно прорекламую.
Так.
Раптом хтось захоче <laughs> щось придбати.
Ну, то така обстановка, що, мабуть, прийдеться ще когось завлікати, бо я сам не успіваю.
Ну так, якийсь помічник.
Так. Кроме планової роботи, це є, що є замовлення, то ще й дрібних таких багато робіт, що не можемо відмовити і треба зробити, а час бере.
Хтось просто підходить і просить вас щось там переробити, так?
Так.
<laughs>
По одежі, по взуттю і так далі.
Угу.
Бо нема в селі зараз кому робити. Село велике.
Да.
То не лише у селі, а на Прикарпаттю немає. Вже нема майстрів. Ніхто не хоче робити. Приїхали теж з Києва, я зробив дві пари чобіток, сапожки по-москальськи, чобітки чоловічі. То вони не повірили, що ще є такі люди, що це роблять. Це було на колодках, он, колодки. Взуття було, що ще я не зняв, на одних були підошви, на других ще не було, і вони не вірили.
Та.
Казали, що таке не, у голову собі не представляли, що ще є люди, що таке роблять.
<laughs> Бачите, як <laughs> ви їх здивували трошки. <laughs>
Ну, бо люди міські думають, що то все, ну, фабрика. Фабрика, все фабрика. А ніхто не думав, що коли це все вручну робило.
Вручну, так, звичайно.
Так.
В цьому і сенс цього всього.
Ну, я учасник цієї книжки. О, прошу.
Там ви. Ага.
Тут я є, це косівські по шкірі майстри і по вишивці польські.
І ви її...
О, бачите?
Бачу, бачу.
Я за роботу, тут мої вироби.
Ваші вироби.
А,
Це супер.
бачите, яка
Це робота гідна.
товщину, яка книжка.
Та.
Тут про народні майстри Косівщини і з Польщі.
А скажіть таке питання не про одяг. В чому сила гуцулів?
Сила?
Угу.
Сила у тім, що вони саме себе обслуговують, можуть прожити без держави і настрій гуцульський, гірський такий. І сам дух гуцула. Гуцул це в переводі невловимий, ну, як людина, сама назва гуцул, це яка не підкорюється нікому, незалежна, така, ні від кого, вона свобідна людина. І гуцули мають таку поведінку, самостійну поведінку, яка не розраховує ні на кого, ні на яку поміч. Сам себе обслуговує і виживає. У тому і гуцул має таку почесну, як я би сказав, поведінку свою.
Так, згодна на 100%.
Так, що може прожити без будь-якої держави, у будь-якому випадку він себе обслужить і не дасть пропасти своїй нації і себе.
Дуже вам дякую.
Також діти пана Юрія виготовляють неймовірні вишиванки. Всі контакти для замовлення я залишу в описі під цим відео. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас є бажання мене підтримати, то, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та писати коментарі. Це буде мотивувати мене продовжувати знімати для вас цікавий контент. Я розумію, що тема одягу до кінця не розкрита, тому в мене є ідея, що я вам ще буду показувати. Ще раз дякую і всім па-па!